Друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро, і я та людина, яка була на розборі власного бізнесу без трусів у Едуарда та Антонія. Що я вам хочу сказати? Це було незабуваємо. В моєму житті це було перший раз. І скажу відверто, це було досить непросто. Так як говоримо ми про гроші, говоримо ми про те, як зростати, і це завжди трансформаційно. Що я вам хочу сказати? Це вартує того, щоб це спробувати 100%. Я отримав багато інсайтів, ті, які я навіть, ну, не міг зрозуміти сам, це 100%. Я в такій коробочці, знаєте, ну, сидів і рухався там по своєму напрямку. Велике дякую Антонію Едуарду за те, що вони мені дозволили подивитись на це всі зі сторони і показати той шлях, яким би я не пішов 200%. Але зараз пройшов уже час, і я розумію, що це єдиний варіант вирости мені в дуже велику національну компанію. Я раджу вам спробувати цей формат, він дійсно крутий. Едуард, Антоній – класні спеціалісти, які можуть допомогти вам і вашому бізнесу зростати. Тому не зволікайте, якщо є така можливість, обов'язково спробуйте. Ще раз вам дякую. Друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро, і я та людина, яка була на розборі власного бізнесу без трусів у Едуарда та Антонія. Що я вам хочу сказати? Це було незабуваємо. В моєму житті це було перший раз. І скажу відверто, це було досить непросто. Так як говоримо ми про гроші, говоримо ми про те, як зростати, і це завжди трансформаційно. Що я вам хочу сказати? Це вартує того, щоб це спробувати 100%. Я отримав багато інсайтів, ті, які я навіть, ну, не міг зрозуміти сам, це 100%. Я в такій коробочці, знаєте, ну, сидів і рухався там по своєму напрямку. Велике дякую Антонію Едуарду за те, що вони мені дозволили подивитись на це всі зі сторони і показати той шлях, яким би я не пішов 200%. Але зараз пройшов уже час, і я розумію, що це єдиний варіант вирости мені в дуже велику національну компанію.
Я раджу вам спробувати цей формат, він дійсно крутий. Едуард, Антоній — класні спеціалісти, які можуть допомогти вам і вашому бізнесу зростати. Тому не зволікайте, якщо є така можливість, обов'язково спробуйте. Ще раз вам дякую.